Всіх вітаю! Давай познайомимось поближче. Мене звати Коновцева Ксенія, і я лікар-дерматовенеролог. Я сертифікований лікар-дерматолог, освіту отримувала у Запорізькому державному медичному університеті. Мій досвід та експертиза базуються на лікуванні широкого спектру різних захворювань шкіри. В даний момент я зосереджена на онлайн-консультуванні пацієнтів. Я надаю лікування з таких захворювань шкіри, як акне, розацеа, себорейний дерматит, атопічний дерматит, псоріаз, оніхомікози та інфекційні захворювання шкіри. Також це може бути інше різноманіття захворювань шкіри, які дозволяють лікувати віддалено. Однією з ключових особливостей моєї роботи є підбір індивідуального догляду для пацієнта з урахуванням типу, стану шкіри та бюджету. Моя філософія лікування полягає на основах доказової медицини з персоналізованим підходом. Я не призначаю пацієнтам непотрібні аналізи, я намагаюся звести догляд та лікування до мінімуму препаратів. Якщо вас цікавить здорова, гарна шкіра, правильне, доказове та ефективне лікування таких захворювань, як акне, розацеа, себорейний дерматит та багато інших, разом з вами ми знайдемо вірний шлях до здорової, гарної та чистої шкіри. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково дзвіночок та відправляйте це відео друзям, щоб вони також могли приєднатись в нашу ком'юніті. Лишаю посилання на свою інстаграм-сторінку та буду чекати вас у своїх підписниках. На моїй інстаграм-сторінці ви можете знайти цікаву інформацію, пости, рілси. І якщо вам потрібне правильне, доказове та ефективне лікування захворювань шкіри, ви можете до мене звертатися. Я буду рада вам допомогти.